Славімо Його! В цій події, яку ми сьогодні урочисто святкуємо, вперше в цій чудовій каплиці, насправді був дуже великий період очікування. Ізраїльтяни дуже довго чекали на прихід Месії, прихід Спасителя, прихід того, хто дасть їм звільнення. Але, знаєте, як, як це завжди є між людьми, кожен чекає то, що чекає. Хтось хотів одного звільнення, хтось іншого, хтось третього. Потім, коли прийшло трошки більше як тридцять три роки від цієї події, Ісус показав, від чого Він прийшов нас звільнити. Так само і в сьогоднішній день, знаєте, ми його чекали. Чи ваша спільнота чекала, моя спільнота, отця Миколи спільнота ще чекає, і так кожного року, знаєте, завжди з запізненням у два тижні. Але це не страшно. Ми чекаємо кожен. І кожен по-своєму переживає це свято. Що для кожного з нас це свято означає? Наскільки воно є для нас радісне? Знаєте, лише для віруючої людини це свято дарує радість, дарує мир. Як заспівали ангели при шопці? Як заспівали? Слава вишніх Богу, мир людям доброї волі. Бачите? Людям доброї волі. Лише віруюча людина може мати добру волю. А отже, і Божий мир, який Господь, отак дитятко, дарує кожному. Ми щасливі, бо ми знаємо, чого ми очікуємо. Від цієї події ми чекаємо на мир. І той мир ми отримуємо, і тим миром ми ділимося з усім світом. Бо він прийшов спасти увесь світ. Зі святом Різдва Христового вас. Хай Господь благословить вас і ваші родини миром, і щоб ви тим миром могли ділитися з іншими. Христос народився. Славімо Його!
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос народився. Дорогі преподобні отці, отче настоятелю, дорога громадо Римо-католицької церкви, прийміть від щирого серця від нас, православних, також щирі побажання із тою подією, що ми сьогодні зустрічаємося знову із младенцем Ісусом. Сьогодні ми у сьогоднішньому святі бачимо Його немовлятко, який готовий сьогодні нам прихилити небо, тому що сьогодні поєднані небо і земля. Сьогодні святкує горішнє із долішнім. І ця радість, напевно, торкається кожного серця християнсь-, християнського віроісповідання. Щоправда, отець Василь сказав, що ми ще чекаємо, але немає значення, коли народився Спаситель, чи саме сьогодні народжується, чи він буде, будемо святкувати за два тижні, тому що Бог предвічний народжується. Божий Син предвічно народжується від Отця. І ось ця подія у християнстві має дуже велике значення. І дай Боже, щоб у кожній християнській душі, християнській родині, щоб ми відчували цей праздник народження нашого Спасителя, щоб ми щось доброго могли зробити, щоб ми могли перемінитися, щоб ми могли взяти на руки і в своє нутро, в свою душу і тіло прийняти Спасителя, так як ми приймаємо на кожній святій літургії Божій, що сьогодні є підтвердженням цієї безкровної жертви, тому що сам Спаситель знищує той мур, яку людина собі збудувала, вимурувала між Богом і людиною. А Господь якраз той мур знищує. І якраз ось тим святом це є початок нашого всього християнства. То дай Боже вам, дорогі і любі у Христі браття і сестри, дорогі отче В'ячеславе, гарно почати провести ці свята і дай Боже з року в рік святкувати, йти до збільшення як пастви вашої, так само і вашої будівлі. Я вас вітаю з першим роком проходження цього святкування вже у своїй все ж таки каплиці. Я думаю, що прийде ще певний час, і ми будемо в костьолі гарно святкувати, і збагатиться ваша громада дітьми, можливо, вашими друзями добрими, які себе відчують, знайдуть у вашій громаді. Так що я від себе особисто, від нашої всієї громади вітаю і бажаю вам, щоб дійсно Божий Син воплотився, бо це є сонце правди, яке сходить з висоти. Дай Боже, щоб то сонце засвітило у вашій хатині, і щоб Ісус сьогодні обійняв своїми Божими руками кожну родину і втішив, і щоб ваша ця коляда, яка сьогодні починається, була веселою, а не сумною. І з року в рік ще ви торжесніше святкували і народження Спасителя, і послідовність всіх праздників у році. Ще раз мої щирі вітання і гарного святкування. Христос народився! Вітаю!
А тепер, будь ласка, присядьте.